Вітаю! Ви на каналі Рукодільні історії. Мене звати Марія. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити чудовому майстру, професіоналу, великому митцю Джиму Шору. Це ім'я давно відоме в різних країнах світу, тому що саме цей митець, цей скульптор, цей художник створює самобутні скульптури, які вже взнавані в світі. Ви з ними теж, мабуть, знайомі, особливо вишивальниці. Адже за скульптурами Джима Шора створені набори для вишивання. В мене теж такий набірчик є. Ось він. Це саме той випадок, коли мрії збуваються. В мене було бажання, я записала його в свій список бажань, вишити набір з серії Джима Шора. І ось нарешті моє бажання збулося, і я маю таку чудову вишивку. Тут яскраві кольори, поєднання народних мотивів, все дуже гармонійно, яскраво, так як я люблю. Так, ну а далі я хочу познайомити вас з каталогом. Я його знайшла в інтернеті. Це каталог робіт Джима Шора, каталог за 2012 рік. Ну і поки ви будете насолоджуватися роботами, а я певна, що роботи Джима Шора викличуть лише позитивні у вас емоції, хочу трошки розповісти про цього художника. Джим Шор народився у Південній Кароліні, був з дитинства оточений красою, мистецтвом, його батьки були митцями. Значну роль у формуванні Джима саме як художника, як скульптора зіграла його бабуся. Бабуся Джима Шора була знаною майстриною квілту. Квілт – це клаптикове шиття, дуже популярне в Америці, навіть популярніше, ніж вишивка. І саме ось, спостерігаючи за роботою своєї бабусі, Джим привчався і до посидючості, і до охайності, і до наполегливості. І <laughs> взагалі-то ви знаєте, що рукоділля виховує у дітей і в дорослих так само різні такі якості, які дуже потрібні при виконанні кропіткої роботи. Тим більш, що квілт, тобто клаптикове шиття, потребує художнього смаку. Треба сказати, що Джим не відразу став художником, і тим більш знаним. Спочатку він був інженером, тому що потрібно було годувати свою молоду сім'ю, але ось своє улюблене заняття, скульптуру і малювання, він ніколи не полишав. Він приділяв цьому всі свої вільні хвилини. Згодом Джим полишив свою роботу і спробував створити свою власну компанію. Вона називалася Designs Americana. Спочатку це була така авантюрна спроба, тому що не було у Джима ні плану бізнесу, ні співробітників, ні місця для виготовлення великої кількості скульптур. Нічого, крім власного бажання щось робити і продавати свої власні роботи. І було кілька цікавих контактів, потрібних контактів, <laughs> тому що в бізнесі завжди контакти визначають, мають вирішальну роль. Через 3 роки на фірмі вже працювало 350 чоловік. Замовлень було стільки, що не справлялися. І саме в цей час Джим починає співробітництво з компанією Enesco. Enesco – це лідер у світі маркетингу подарункової продукції. У 2001 році був підписаний спільний контракт, результатом якого стала компанія і торгівельна марка Heartwood Creek by Jim Shore, яка спеціалізується на виробництві подарункових предметів ручної роботи, виконаних в народному стилі. Поєднуються у роботах Джима Шора як європейські орнаменти, так і американські. Зараз продукція Джима Шора продається більш ніж у 25 тисячах магазинів по всьому світу. А як каже Джим, мистецтво – це те, чим я займався все своє життя. Це те, що я завжди любив і єдине, чим я коли-небудь хотів займатися. Але заробляти на життя художником непросто. Є тисячі талановитих людей, які ніколи не мали шансу показати, на що вони здатні. Мені пощастило. Я можу не тільки робити те, що люблю, але й ділитись цим з людьми по всьому світу. Мені був подарований величезний подарунок, і я дякую Богу за нього щодня.
А кому ж цікаво більше дізнатися про цього митця, про Джима Шора та його співпрацю з ЮНЕСКО, я залишу в описі посилання на його відео.
І сьогоднішнє відео буде присвячене не лише розповіді про Джима Шора, а й про мої бажання. Взагалі про всі бажання і мрії, про ваші бажання і мрії. Обов'язково мрійте, обов'язково бажайте. Це все спрацьовує, пишіть списки бажань. На собі перевірила.
Було в мене бажання придбати ось таку скульптурку чи якусь схожу на неї, але мені поки що це не вдалося.
Але на просторах інтернету зовсім випадково я знайшла ось цю річ. Як вам? Це така скарбничка, вже взнаваний художній розпис, ручний, так, ручний розпис і взнавані ось ці візерунки. Дивимося сюди. Джим Шор. Так, сфокусуємо. Hardwood Creek. Ось так. Артикул 401 47 36. Називається, ну, так, щоб сфокусувалося. Називається Look Inside Your Heart. Зазирни всередину свого серця. І тут іще, не знаю, чи вам видно, створена ця скульптура 2009 року. Тобто вона вже така старенька, ще не вінтажна, але вже старенька. Поєднання рожевих, блакитних, фіолетових, зелених кольорів. Ось ми бачимо ці елементи квілту, так, клаптикове шиття. До речі, Джим Шор збирає ковдри, яким вже понад 150 років. В нього є ціла колекція. І тут також використаний рослинний мотив, квіти. Все гармонійно поєднується. Зрозуміло, що цей предмет вже має такі сліди часу, да, як кажуть. Тут якісь тріщинки. А виконана ця робота, взагалі всі роботи Джима Шора, вони виконуються з полістоуну. Це такий синтетичний матеріал. Спочатку Джим Шор виготовляє модель вручну, він ліпить, розмальовує, а потім вже Іде та модель у виробництво. І створюються такі чудові речі. Якщо роздивитися кришечку, бачите, вона об'ємна, квіточки зверху чудові. Мені схоже на мальви, я не знаю, які саме тут малися на увазі. Мені схоже на мальви. Ось. Така ось ручечка. Ну і зазирнемо всередину. Як тут наголошується, зазирни всередину свого серця, так? Ось ми подивимося, що всередині цього серця. А всередині цього серця іще одне сердечко, на якому написано I love you. Я тебе люблю. І сама скарбничка, бачите, вона рожева всередині, це теж вона все розмальовується вручну. І дуже цікавий ось тут рослинний орнамент іде по краю. Ось така чудова річ. Якби це була нова річ, то тут би ще мав бути шнурочок прив'язаний, на якому висіла б така бірочка із логотипом Джим Шор. Ось саме ось із таким логотипом. Ну, а так як ця річ мені дісталася вже такою не новою, скажімо так, тут немає більш нічого. А щодо бажань, щодо мрій, не забороняйте собі мріяти, зважаючи на високу ціну якоїсь речі чи якоїсь події, яку вам хочеться мати. Це єдине побажання. Тому що колись ця мрія, якщо ви дозволите собі мріяти, ця мрія збудеться. Вона має шанс збутися. Якщо ви собі скажете, що цього ніколи не буде, тому що і будете називати кучу причин, як то, в мене немає грошей, в мене немає часу, це не для мене, в моєму житті ніколи це не станеться, то воно ніколи не станеться, тому що ви не дозволяєте своїй мрії піти у всесвіт і збутися. А в мене була мрія, я вже казала, ну, мрія, не мрія, таке собі бажання. І я придбала цю скарбничку і зараз розкажу за скільки. Отже, якби вона була нова, я не знаю, скільки вона коштувала, тому що на сайті Джим Шор, її вже немає, цієї скарбнички. Тобто, я так розумію, що вона знята з виробництва. Але, наприклад, на сайті eBay така скарбничка коштує 49,5 доларів. Ну, там вона упакована повністю, там з мотузочкою з цією, і з логотипчиком. Подивилася я на інших сайтах і знайшла таку саму скарбничку. Вона там коштувала 115 дірхамів. Це арабська одиниця валюти. Тобто, якщо перевести в гривні, то це мало коштувати 1150 гривень. Звичайно, що я за такі гроші не купувала і не змогла б купити на сьогодні, не ті часи, от, але на сайтах українських я знайшла ось саме цю шкатулочку за 200 гривень. Так що, <laughs> дівчата і хлопці, ще раз наголошую, мрійте, і нехай ваші мрії збуваються. Не бійтеся мріяти. Ну і у нас одна на всіх мрія, одна для всіх українців, це мрія нашої найшвидшої перемоги над рашистами. І нехай ця мрія наша якнайшвидше збудеться. Вона обов'язково збудеться. Ми всі в це віримо. Дякуємо нашим славетним Збройним силам. Дякуємо хлопцям, дівчатам, їм здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Нехай Бог і ангели охороняють їхнє життя, тому що вони охороняють наш сон і наше щоденне буття. Ну і на цьому я завершую відео. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитися такого формату відео. Якщо цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку, пальчики вгору, пишіть коментарі. Ну і до нових відео. На все добре!